Привіт! Міжнародний день вишиванки бере свій початок саме у Чернівцях, але попри це традиційний вишитий одяг має багаторічну історію у кожному куточку України.
Тому ми у Шпальта Медіа вирішили дізнатися, що вирізняє вишиванку кожної области України одну від одної. Список вийшов досить великим, тому нумо вже починати.
Почнемо з рідного. Буковинську вишиванку у давнину називали ляпанкою, бо буковинці дуже люблять отак зліпити все квіточками та іншими рослинно-квітковими орнаментами.
Крім цього, вишиванка Буковини надзвичайно барвиста. На одній сорочці могли поєднувати жовті, помаранчеві, червоні, бордові, зелені, сині, яскраво-рожеві кольори.
Вишиванки ж Івано-Франківщини теж мають квіткові орнаменти, але більший акцент роблять на чіткі геометричні фігури, які часто з'єднують в одну широку лінію. Кольори ж на гуцульських сорочках максимально контрастні, чіткі і без зайвих відтінків.
Продовжимо Галичиною. На Львівщині вишиванка має особливий стиль. Між вишитими елементами залишають більше непрошитого білого простору, завдяки чому сорочка має лаконічний та легкий вигляд. Вишивка ж часто складається з дрібного мережива квітів чорного кольору, інколи поєднаного червоним, жовтим, зеленим та синім.
На Закарпатті навпаки, схоже, не любили білий колір, тому тут сорочку вишивали максимально густо та різнобарвно. Традиційними у регіоні можна вважати понад десяток кольорів, а чи не кожне село має власну колірну гаму. У більшості районів Тернопільщини віддавали перевагу геометричним візерункам та насиченим темним кольорам. Особливо помітно це на вишиванках Борщівщини. Тут переважно повністю зашивали рукави, здебільшого чорними нитками. Також на Тернопільщині полюбили калину. Її ягоди можна побачити на багатьох сорочках области.
Переважно чорними орнаментами оздоблюють вишиванки і у сусідній Хмельницькій області. Також інколи додають червоні, сині, жовті та зелені акценти. Але все ж найпоширенішими є однокольорні сорочки з чіткими геометричними орнаментами. Значно більше кольорів можна побачити на Вінниччині. Тут насичена колірна гама також доповнена найрізноманітнішими техніками та стилями вишивки.
А що ж на сході України? Там також є свої регіональні особливості. До прикладу, на Донеччині, крім більш-менш звичного червоно-чорного поєднання на світлому тлі, сорочку оздоблювали мереживом. На цій вишиванці часто можна побачити пишні квіти, дерева та птахів.
У сусідній Луганській області також дотримувалися конвенційних червоно-чорних візерунків, але їх вишивали одразу декількома різними за фактурою нитками. Через це одяг Луганщини здається об'ємнішим, а візерунки стають більш рельєфними.
Схожий вигляд має і традиційна сорочка Харківщини. Тут теж її вишивали грубою ниткою, яка надавала орнаменту особливої рельєфності. В іншій частині Слобідської України, Сумах, характерними були багатоколірні візерунки. Тут також вміло поєднується ніжне шиття дрібним хрестиком з уже знайомою вишивкою грубою ниткою.
Також на Сумщині почасти любили зображати тварин, зокрема птахів – орлів, лебедів, качок та голубів. На Чернігівщині навпаки використовували тонесенькі нитки. Також для краю характерні білі вишивки з украпленням червоного і чорного.
У Полтавській області, певно, найнетривіальніша гама кольорів. Ніжні пастельні тони, мереживо, вишивка білим по білому. Ну няв, у такій сорочці хочеться замовити капучино на кокосовому та насолоджуватись полтавськими пейзажами.
Посперечатися у витонченості може черкаська вишиванка. Майстри тут із дрібних стібків утворювали складні геометричні візерунки. Кольори також мали особливі, ледь пастельні та неконтрастні відтінки. Кіровоградська область підійшла до своєї вишиванки символічно. На старовинних сорочках можна побачити образи землеробів, богів, яким поклонялися трипільці, птахів та дерев.
Набагато класичнішим є стиль на Дніпропетровщині. Червоно-чорна колірна гама гарно поєднується зі строгими геометричними орнаментами. Хрести, ромби, трикутники, квадрати створюють унікальний зовнішній вигляд завдяки поєднанню фігур.
А от наступна вишиванка одразу занурює у спогади про дитячі ранки у нульових. У вас теж така була? Запорізька або чумацька сорочка відома своїми широкими рукавами та добірною вишивкою. У Запорізькій області також використовували різні геометричні фігури та їхні поєднання – кола, розетки та ромби і їхні частини з крапками посередині.
А що ж у столиці? На Київщині майстрині вишивали геометричні візерунки рослин білими, коралово-червоними чи чорними нитками. На сорочках можна було побачити зображення винограду та хмелю. У вишивці Рівненщини домінували прості геометричні візерунки червоного кольору з синіми акцентами. Сорочки зроблені просто, але вишукано, з чіткою композицією та рівними лініями.
На сусідній Волині характерним є ритмічне повторення зірок, ромбів та ламаних ліній. У колірній гамі переважає червоний, але також почасти вишивали синім і чорним. На сорочках із Житомира можна побачити поєднання синього з червоним та чорним. Особливу увагу майстри приділяли орнаментам – хрестам, ромбам, колам, зигзагам та розеткам. У них вкладали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від поганої долі.
На півдні України часто можна побачити вишиванки з барвистими рослинними орнаментами. На Миколаївщині, до прикладу, вишивали дубове листя, шишки хмелю, різноманітні квіти та гілки. Крім цього, жіночі сорочки вирізнялись чотирикутним вирізом довкола шиї та вільними у зап'ясті рукавами.
Сусідній Херсонщині також притаманний рослинно-квітковий орнамент. Частими є і символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня і оленя.
На Одещині до більш традиційних червоних, чорних, синіх кольорів також додаються і золотаві барви. У Криму вишивка відрізняється від типових сорочок на материковій Україні. Корінні народи півострова часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами та контрастними відтінками.
Звичайно, короткими кількахвилинними відео на Ютубі ми аж ніяк не покриємо все різноманіття вишиванок та культурних особливостей кожного регіону. Адже навіть у межах однієї області орнаменти можуть кардинально відрізнятися.
Але надіємося, що це відео стане комусь хорошою стартовою точкою для дослідження цієї теми, або навіть допоможе знайти таку автентичну сорочку, яка уособлюватиме ваш рідний регіон.
Дякуємо, що додивилися до цього моменту, а ще більше будемо вдячні за підписку, лайк та комент під цим відео.
Також заходьте на наш сайт, там багато контенту, який вартий уваги. І, звісно ж, не забувайте про інші соцмережі, там теж цікаво. Мене звати Оля, Максима звати Максим. До зустрічі!